Головне про події 23 квітня. Мирні проговори у Лондоні зірвалися. Росія відмовилась видати Сирі Башара Асада у Стамбулі. Стався землетрус. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Дев'ятеро людей загинули, та ще 42 дістали поранення внаслідок російських ударів дронами по місту Марганець Дніпропетровської області. Шокуючу новину, повідомив голова ува Сергій Лисак. Агресор атакував дроном Камікадзе автобус одного з підприємств. Загинули семеро жінок та двоє чоловіків. Російська армія прагне вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей до 9 травня. За даними Осу Хортиця, окупанти штурмують на Покровському напрямку, зокрема в районах Єлизаветівки, Лисівки, Новоолександрівки та Андріївки. Бійці 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ на турецькому напрямку взяли в полон африканського найманця російської окупаційної армії, громадянина Сенегалу. Сполучені Штати передали Україні так звану остаточну мирну пропозицію, яка передбачає визнання Криму частиною Росії та неофіційне визнання російського контролю над майже всіма територіями, окупованими з моменту вторгнення у 2022 році. Як повідомляє агенція Bloomberg, інакше штати вийдуть із мирної угоди. Про це заявив віцепрезидент Джей Ді Венс. Водночас висока представниця Євросоюзу з питань зовнішньої та безпекової політики Кая Кала заявила в інтерв'ю агентству АФП, що визнання анексованого Криму російською територією з боку США стане помилкою. Як наслідок скасовано мирні переговори щодо війни в Україні на рівні міністрів, які мали пройти в середу у Лондоні під головуванням міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі. як стверджує видання Washington Post, переговори зірвалися через небажання України поступатись територіями на користь Росії. У Ватикані прощаються з папою римським франциском. Труну з тілом понтифіка принесли з резиденції Санта Марта до базиліки святого Петра, де всі охочі зможуть прийти і віддати шану. Нині триває підготовка до похорону. Росія відмовилася видати експрезидента Башара Асада новій владі Сирії, повідомляє видання Бабель. Нагадаємо, у січні 25-го року сирійські посадовці звернулися до Кремля з проханням видати Асада. У Стамбулі стався землетрус магнітудою 6,2 бала, який відчувався в більшості міст мармурового регіону. За інформацією видання і мес він спричинив паніку серед мешканців і призвів до появи тріщин на стінах будівель та пошкодження старих споруд. У віці 78 років помер відомий британський музичний продюсер Рой Томас Бейкер. Відомий серед іншого створенням великого хіта гурту Квін Богемна Рапсодія. Сумну новину повідомило видання Нью-Йорк Таймс. Загалом Бейкер продюсував чотири альбоми. Квін також працював із Rolling Стоунс і Девідом Бої. Після так ворога по українській інфраструктурі газовидобутку створення запасів газу на наступну зиму може стати для України справжнім викликом. Такий невтішний прогноз зробило видання дзеркало тижня. Що відбувається? Докладніше далі. Україна з часів незалежності завжди споживала газу більше ніж була спроможна видобувати, а різницю імпортувала до 2015 року із Росії, а після виключно з європейських газових ринків. Тож необхідність імпортувати газ для створення його запасу на зиму не є чимось новим та екстраординарним, пише видання. Фінансування імпорту газу це питання, яке щороку героїчно вирішують Нафтугаз та уряд. Хоча його взагалі не мало б існувати, якби ціни на газ в Україні були ринковими, але в Україні ціна на газ завжди була політичним питанням, тому ринку газу зараз майже не існує. А переважна частина споживачів отримують газ від Нафтогазу за регульованими цінами. Тільки після тиску з боку Міжнародного валютного фонду у 2015 році нагадує видання, Україна зробила реальні кроки із впровадження ринкового ціноутворення на газ. Це дало очікуваний результат. Нафтогаз перетворився з чорної діри на донора бюджету України. Та на жаль, з часом державне регулювання на ринку газу значно поселилося через ну. Трішні та зовнішні фактори. А вже 2021 року Нафтогаз знову гарячково шукав кошти на закупівлю газу на зиму 2021-2022 років. Тоді компанії потрібно було терміново знайти кошти для імпорту 900 мільйонів кубометрів, тому що грошей у неї вже не було. Історія повторюється для оплати імпорту газу на майбутню зиму 25-26 років. Потрібно вже 2,5-3 мільярди доларів. Частину Нафтогаз планує профінансувати за рахунок донорів, але навряд. Чи вони покриють усю необхідну суму, поки оголошено про плани залучити від донорів лише 400 мільйонів доларів. А решту треба шукати. Шлях перший стандартний, тобто за рахунок бюджету. Але тут можуть бути складнощі з МВФ, який дуже ретельно дивиться за бюджетними видатками України. Навряд чи фонд дозволить таке значне фінансування Нафтогазу з бюджету без одночасного приведення цін до ринкових. Шлях другий ринковий: повернутися на шлях дерегуляції ринку газу та привести ціни на. Газ і тарифи на послуги ГТС і газорозподільних мереж до ринкових рівнів, як було зроблено 15-го року. Досвіду України вже є, і механізм субсидій нормально працює. Такий шлях дав би можливість залучити зовнішнє фінансування та західних трейдерів. Що вибере влада складно прогнозувати, особливо зважаючи на постійні чутки про можливі вибори в Україні після припинення бойових дій. Однак час працює проти нас, наголошує видання дзеркало тижня. Імпорт треба починати вже у травні. Щоб 1 листопада закачати у сховища необхідні обсяги газу, тобто існує велика ймовірність, що до наступного опалювального сезону Україна буде просто не готова. Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує дані європейська правда. Нібито українцям у Польщі живеться краще ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці. І можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці 24-го року в Польщі перебували приблизно півтора мільйона українців, з яких майже мільйон біженців, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків банку національного господарства, наприкінці 24-го українці становили 5% усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже 700 тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно 59%, А українців Пощі 70-80%. цікаво, що 40-50% українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння серед поляків цей показник становить трохи більше 23%. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад 70%. І лише 13% українців, які перебувають у пощі, досягли пенсійного віку. Проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно а їхня пенсія це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського ВВП на 0,5-2,4% в межах року. А за підрахунками головного статистичного управління, 24-го ВВП зріс аж на 2,9%. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки до того у 22-24 роках українці зареєстрували в Польщі 77 тисяч 700 підприємств, а це 20% усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у 24 році експортовано товарів на суму 11 мільярдів 800 мільйонів євро, а імпортовано на 4 мільярди 400 мільйонів євро. Для порівняння на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько. Ско 6 мільярдів до того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься ознаки нестач робочих рук. Почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. В Україні поступово по. Силюють вимоги до фінансового моніторингу, обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта. Нагадую видання обоз.ua. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють, і що про них варто знати, докладніше далі. Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі 150 тисяч гривень на місяць із квітня НБУ скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у 200 тисяч гривень, і підтвердить його, то обмеження у 150 тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять. Вони становитимуть всього 100 тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у 50 тисяч. Тисяч гривень на місяць, ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть. Участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи. У кращому випадку банк просить пояснити якусь операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас, деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання p 2 p переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через 2 p пере. Реказим загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета і суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів, банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів за відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо на Дати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. З початком великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. за даними видання обоз UA, це польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись у яких містах скуповують квартири частіше, та скільки це коштує? Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком, цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18%. Тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лоць, Познань, Гданськ, Гошов-Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площою 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За за даними Міністерства внутрішніх справ Польщі у 2024 році українці придбали 9 тисяч квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності для порівняння громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько трьох тисяч квартир на 60% більше ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менше як 57 тисяч квадратних метрів майже на чверть менше ніж у 23-му році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок. Ну на про смерть папи римського Франциска, яка надійшла 21 квітня, миттєво розлетілася різними куточками землі, де проживає мільярд 300 мільйонів охрещених католиків. А це близько 17% населення усього світу. Франциск пішов у віці 88 років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту. Одна з головних інтриг, кого оберуть наступним. Понтифіком одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала Стернополя Миколу Бичка. Докладніше далі. Папа пішов менш як за 24 години після його останньої промови на площі святого Петра у великодню неділю на балкон базиліки святого Петра. Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно 88-річний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска. Був масований обстріл росіянами сум, під час якого загинули 35 пересічних громадян. Вже наступного дня Ватикану прилюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах іски Париса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано павську базилік санта марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться 26 квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки санта марія Маджоре, через 15 20 днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є 252 кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг 80 років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть 138 кардиналів. Сам конклав відбувається у секстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів, І весь цей час до упокоїв кардинала не пускають нікого, крім персо. Лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності двох третин голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх. Хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців з 266 пап. Обраних до цього часу 217 були з Італії. За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Евісвальда Сакульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів. Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Теодзупі, архієпископ Болонії, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні, і це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат, кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці святого престолу. І, хоча обидва італійці, найімовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів. Мекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько одного до одного. Найімовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала Стернополя Миколу Бичка, єпископа Мельморської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управління. Лінії єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота Вірян також велика і складає щонайменше 6,5 мільйонів. У фокусі уваги нашого каналу здебільшого політичні теми: війна, фінанси та міжнародне життя. Втім, поговоримо сьогодні про жіночу моду, хоча б заради весни і за різноманітності. Так видання обоз звернуло увагу на так звану теорію неправильного взуття, яка набула вірусної популярності у соцмережах завдяки модним інфлюенсерам, блогерам та стилістам. Лістам ця концепція полягає у виборі найбільш недоречних підборів, балеток, чобіт тощо про найяскравіші образи, з нібито неправильним зуттям, які чудово відображають тренд, докладніше далі. Сенс теорії полягає у навмисному виборі неправильного зуття до образу, такого, який ніби не пасує до стилю або кольорової гами вбрання, здається недоречним, але водночас додає цікавого акценту, робить аутфіт несподіваним, живим і дуже стильним. На образі з таким, нібито, недоречним зуттям хочеться затримати погляд, проаналізувати та оцінити його. Багатьом модницям цього сезону до вподоби дистанціюватися від принципів гармонії та виразити свою індивідуальність Через аксесуари зачіску чи взуття. Наприклад, луки з шортами та широкими штанами найкраще поєднуються з кросівками, проте модниці кидають виклик цьому правилу, взуваючи підбори чи чоботи до спортивного стилю. Інший приклад елегантна сукня чи шовкова спідниця в поєднанні зі шльопанцями чи кроксами. Це не лише зручно, а й дуже непересічно. Щоб використати теорію і з вечірнім образом, жінки підбирають найбільш контрастні кросівки до довгої сукні. Таким грішать навіть. Ікони моди, які часто з'являються на червоній доріжці. У свою чергу босоніжки та слінгбеки, які звикли носити з усім, мають незвичний вигляд у поєднанні з теплим одягом, наприклад, флісовим костюмом, в'язною сукнею, шубою чи іншими закритими речами. Тож, експериментуйте на здоров'я, ви красиві! В Україні побільшало фальшивих гривень. Попереджає видання РБК Україна за підсумками 2024 року. Співвідношення фальшивих банкнот збільшилося вдвічі. Втім, способи убезпечитись від підроблених грошей є. Зокрема, їх можна розпізнати навіть на дотик. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме банкноти підробляють найчастіше, та як відрізнити фальшиві гривні від справжніх. Докладніше далі. Як розповіли виданню у Нацбанку, у 2024 році шахраї підробляли переважно банкноти старого зразка, випущені до 2015 року. Зокрема, на купюри номіналом 500 гривень прийшлося 78% від загальної кількості вилучених підробок. Набагато менше виявлено підроблених 200-гривневих банкнот – лише 18%. А підроблені купюри номіналами в одну, 5, 10, 20, 50, 100 і 1000 гривень усі разом склали тільки 4%. Щоб не Стати жертвами шахраїв ви можете розпізнати підроблені 500 гривневі банкноти на дотик. Таким чином перевіряються банкнотий папір та рельєфність окремих зображень з лицевого боку банкноти. Крім того, радять перевірити купюру, розмістивши її проти світла. Так можна переконатися у наявності водяних знаків. Зокрема, йдеться про зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовій стороні банкноти, а також зображення цифрового позначення номіналу або графічного знака гривні. Не менш важливий наскрізний елемент банкноти йдеться про зображення цифрового позначення номіналу, виконаного з лицьового та зворотного боків, коли ви розглядаєте банкноти проти світла, це зображення має виглядати цілісним, без жодних розривів та сувів. Також важливо перевірити наявність повністю зануреної в товщу паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшувального скла ви можете розглядіти проти світла зображення тризуба та літери ГРН, причому як у прямому, так і в перевернутому вигляді. Наостанок можна перевірити справжність купюри, змінюючи кут нахилу. Ви маєте звернути увагу на зображення, які у справжніх купюр змінюють колір під різними кутами зору. Та на частково введену в товщу паперу полімерну стрічку. Вона містить зображення цифрового позначення номіналу, графічного знака гривні та державного герба України. Водночас у регуляторі наголосили, що здебільшого виявлені у 2024 році підроблені банкноти були низькоякісними. Це обумовлено тим, що справжні купюри гривні. Ні, сучасного покоління мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історію людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичні динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації. Експерти видання Telegraph.ua за допомогою штучного інтелекту змоделювали хто саме і коли може. Усунути російського диктатора Владимира Путіна докладніше дарі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики ФСБ, Міноборони, Росгвардія це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга гру. По ризику для Путіна це бізнес еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боліче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності, їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним Нанням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо що економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхні. Бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, імовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. Середня строкова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Наймовірніший сценарій не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в Омін на гарантії безпеки. Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до 18 років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти. Країну про непросту демографічну дилему розповів виданню РБК Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі. Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від 18 до 25 років народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у 2001 році та ще 5 років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив. Що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до 18 років, це зовсім не означає, що юнаків цитуємо одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ЛНР ДНР з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно 5-6 людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято серед високопосадовців та керівництва зсу все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.